Привезли для клієнта під замовлення новий кентавр 50, модель S504UE з примусовою гідравлікою. В чому же різниця? Це оновлена модель. Дивіться, ну, товстелезні мости, зрозуміло. Значить, капот відкривається вже одним рычажком, а не крюки з двох сторін. Бак з двох сторін і з іншої, і з лівої, і справа. Захищений вже повітряний фільтр нового зразку, компресор, ресівер, підножки з обох боків, новий тип приборки, реверс на рулю, дуга безпеки, євронавіска з крюками з змінними яблучками, примусова гідравліка, яка давить вниз близько тони, центральний винт з амортизатором, ресівер, дуга безпеки. Коротше, трактор дуже цікавий, дуже комфортний, ціна його 9200.